Топ п'ять бездарних рішень Зеленського. П'яте місце. Дистанціюватися від мобілізації. З першого дня повномасштабного вторгнення Зеленський закликав українців сидіти вдома, а не мобілізовуватися.
По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома.
Весь процес мобілізації він переклав на військових, хоча це пряма відповідальність президента за законом і Конституцією. Таким чином, зараз у кожному підрозділі Сил оборони критично не вистачає людей. Четверте місце – звільнення Залужного. Після звільнення Херсона американці чітко заявили, що саме тоді настав час заморожувати війну. Зеленський розумів, що в такому разі він втратить владу, і наполіг на контрнаступі. Залужний і американці розробили план, але Зеленський і сюди втрутився. Він перекинув п'ять бригад із Мелітопольського напрямку на Бахмут, після чого наступ захлинувся. Щоб зняти відповідальність із себе і прибрати незручного генерала, Зеленський звільнив Залужного. Після цього ситуація на фронті лише погіршилася. Третє місце – об'єднання з О П З Ж. Будь-яка демократична країна, зокрема Британія часів Черчилля, створює уряд національної єдності під час війни, щоб усунути політичні чвари і розділити відповідальність за складні рішення. Зеленський не хоче об'єднуватися з Порошенком, натомість знайшов спільну мову з О П З Ж. Водночас він переслідує опозицію, журналістів і громадських активістів, посилюючи розкол усередині країни. Це груба помилка чи свідомий злочин? Друге місце – ігнор попереджень про вторгнення. Напередодні війни тільки лінивий не кричав Зеленському в обличчя, що Росія ось-ось перейде у наступ. Преса, спецслужби, політики і особисто Байден благали Зеленського готувати країну. Але він із посмішкою відповідав.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Якби Зеленський запровадив воєнний стан і розгорнув війська на кордоні, як це зробив Порошенко у дві тисячі вісімнадцятому році, то Путін би нікуди не пройшов. Перше місце. Найбільш бездарне рішення Зеленського – балотуватися в президенти. Людина, яка не має досвіду в управлінні державою чи веденні війни, узялася керувати настільки складними процесами. Результат – втрачені життя, території і час.